Ми знаходимося на пантеоні слов'янських богів, на справжньому пантеоні. Я вам розкажу, як з ними комунікувати і як їм дякувати за все те, що ви маєте в житті. Поїхали! Друзі, зараз хочу розповісти, як виглядають слов'янські боги. Колись давно, дуже давно, десь 12 століть тому, наші предки, наші слов'яни, вони ходили на такі капища. Капища наразі були, як зараз церкви. Тобто люди приходили, люди приносили богам те, що в них було цінне, і вони до них звертались з різними питаннями від здоров'я до врожаю, мабуть, що побудови якихось особистих стосунків. І знаєте що? Все працювало. Але то було колись, і ми втратили ці знання. Зараз я спробую вам розповісти, як то було, чому люди ходили до божеств, чому в нас один наразі Бог, чому тоді були їх так багато, і взагалі, що відбулося в історії. Наші пращури з вами вірили в те, що коли вони прийдуть і дуже сильно від щирого серця попросять богів про щось, воно збувається. І ці знання передавали із покоління в покоління. І багато ваших пращурів так дійсно вірили в те і ходили на такі капища, приносили все найкраще, що в них було. І дійсно, ви знаєте, ці знання, вони вже загублені, їх майже не існує, але я спробую вам розповісти те, що я знаю. Колись такі капища були зроблені або з каменя, або з дерева. Звичайно, що ми з вами можемо спостерігати, що тут відображались старослов'янські отакі візерунки. Кожен такий постамент був дуже унікальний, він був розмальований і він відображав силу кожного бога окремо. Звичайно, що кожен з богів мав певний пул професіональних навичок та був присвячений чомусь окремо. Наразі в нас дуже гарно представлений бог Род. Він відповідає за покоління, він відповідає за всю родову систему, він відповідає за смерть та народження. Тому всі питання щодо цього звертайтесь до нього. Він дуже духовний і розумний, і він вам може відповісти на всі питання, в чому ви сумніваєтесь, які вас турбують. І тому, якщо ви хочете дізнатись про якісь проблеми у своїй родовій системі, ви звертаєтесь до нього, він обов'язково вам допоможе. Оскільки, якщо не виходили в пари, наприклад, діти, в них не виходило зачати або якісь були проблеми зі здоров'ям по родовій лінії, передавались якісь хвороби генетичні, вони йшли до нього з запитаннями, що було не так.
Звичайно, що ці знання передавались покоління покоління, і цю систему майже наразі забули. Але вона працює. І якщо ви щиро звернетесь до божеств, в яких вірите, обов'язково ви отримаєте відповідь, обов'язково ви матимете результат. Вірте в це і звертайтесь, не забувайте про те, в що вірили ваші пращури. Хочу вам представити головного бога, який супроводжує кожен пантеон. Він знаходиться отут всередині. Він бере на себе всю відповідальність. Це головний бог серед цих всіх представлених вам божеств. Його звати Велес. Цей бог, можна прочитати, за що він відповідає. Він відповідає за багатство людської душі. Якщо вам не вистачає мудрості, вам не вистачає сили, вам не вистачає волі у прийнятті ваших рішень, і ви щось хочете кардинально змінити в своєму житті, то вам до нього. Він щиро з вами поділиться всіми своїми знаннями. Він вам допоможе рухатись в житті і робити щось прекрасне для нього. Він вам допоможе стати відповідальним, стати вольовим, стати мужнім і досягти всього того, про що ви навіть можете не мріяти. У вас обов'язково буде результат, якщо ви будете звертатись до цього Бога, а також йому вчасно приносити требу. Хочу вам розповісти про богиню Макош. Це дуже красива, щира жінка. Вона дуже працелюбна, вона працездатна, вона майстриня, вона талановита у всьому, до чого доторкаються її руки. Тому, якщо ви хочете розкрити свої всі таланти, ви хочете малювати, ви хочете реалізуватись у чому, ви хочете робити щось красиве, фотографувати, і ви не знаєте, як це зробити, то ви, звичайно, звертаєтесь до Макоші. Якщо ви хочете, щоб у вас, як у жінки, серце почало співати, однозначно до неї. І якщо ви хочете стати просто красивою, полюбити себе, всю свою жіночу вроду, красу, то однозначно звертайтесь за допомогою до неї. Просто підходите до неї і кажете: я прошу тебе допомогти. Допомогти мені зрозуміти свої сильні сторони, свої сильні навички. Я хочу бути творчою людиною, я хочу реалізувати всі свої таланти. І щиро зверніться до неї. Однозначно ви її почуєте. А почуєте як? Просто зануритесь в своє серце і будете відчувати інтуїцію. Інтуїцію, куди вам треба рухатись. І слідуйте, слідуйте своєму серцю, куди воно вас поведе. Однозначно, якщо ви хочете чути Всесвіт, і дарувати весь талант, а кожен із вас талановитий, однозначно слухайте Макош. Я хочу наразі розповісти, чому слов'яни перестали ходити на такі капища, чому це вірування потім спотворилось, щезло, і потім слов'яни перестали приходити та просити їх. Було багато племен, вони всі були язичниками. Кожне плем'я вірило в свою кількість богів. Так, вони були іноді уніфіковані, але плюс-мінус в кожного племені була своя культура. Потім, коли ввели християнство, політична еліта мала згрупувати ці знання і мала вести уніфіковані правила для всіх. Бо коли було багато племен, багато богів, не було правил чітко прописаних. Коли вирішили, що всіх треба уніфікувати, давати їм одні знання, було прийнято рішення, що Бог в нас є один і має бути Біблія законом для всіх. Тому було прийнято християнство і знесено всі пантеони. Це було дуже важко тоді сприймати, бо наразі це наче знести всі церкви, до яких ходили люди. І так безбожно тоді відбувалося. Приходила влада і зносила всі капища, які були, капища, пантеони, все. Все, що було пов'язано з язичством. Потім, да, хтось відбудовував, але то каралось законом. Не можна було далі продовжувати вірувати в них. Хтось, звичайно, це робив, але всі мали переходити на віру в єдиного Бога. Кожен тоді робив свій вибір, як ви зараз робите свій. Люди тоді просто вірили в божества, в них закону було тут. І влада, яка мала уніфікувати взагалі, об'єднати землі, підпорядкувати собі народи, вона мала їм запропонувати щось. Як у вас наразі є закони, якими ви користуєтесь, Біблія стала писаною книгою сводом законів, законів духовної сили. І тому стали всі користуватись. Так, багато речей дуже гарних там написано. Дійсно, і воно все працює. І ви, звичайно, можете запитати, а як так, є у вас єдиний Бог, є інші боги, яким чином вони співвідносяться?
А я вам зараз відповім. А ви обираєте, в кого вірити, отут, виходячи з поклику вашого серця, з поклику вашої душі. І ви обираєте собі шлях, по якому йти. Ви можете вірувати в єдиного Бога. Так, дійсно він є. Ви можете вірити і приходити до них. І це дійсно є. Все є, і все є те, що вам відгукується отут в душі. Ідіть, ідіть на поклик вашого серця. Воно ніколи вам не покаже нещирого, неясного, потворного якогось шляху. Ваше серце вам підскаже, де ви отримуєте щастя. А це головне, ваше серце і ваше вірування вам допоможе стати щасливим в житті. Хочу розказати трохи про жіночу відповідальність по віруванням наших слов'ян. Для жінки відповідальність – то чути свого чоловіка, бути слухняною, бути матір'ю, мати жіночу природню красу, дбати про свою сім'ю, про те, що в неї коїться в сім'ї, про комунікацію зі свого чоловіка. Головне, жінка мала візуально робити так, щоб її чоловік посміхався та всім розповідав, як він дорожить своєю жінкою, наскільки вона в нього душевно красива і взагалі, яка вона для нього цінність. Колись слов'яни дуже щиро вірили, що жінка є дуже великою цінністю для чоловіка, і мати гарну жінку – це була дуже така кропітка, серйозна робота для чоловіка. Чоловік дуже гарно оглядав всіх, щоб обрати собі найкращу обраницю. Інше питання, коли чоловік був готовий створити свою сім'ю, він, звичайно, йшов до головного бога, до Велеса, і питав у нього дозволу на одруження. Він також мав пройти певний шлях готовності до того, що він візьме відповідальність за майбутню свою жінку. Так, і дійсно вони проходили певні обряди. Дійсно, чоловік мав бути, по-перше, в достатку. А знаєте, який достаток в нього був? Він мав виростити 5 врожаїв. 5 врожаїв виростити сам.
Бути готовим, відповідальним, і ці 5 врожаїв він мав вкласти у розвиток своєї громади. Про це мало хто знає, але 5 врожаїв, над якими він працював своїми руками, і він їх здобув, він мав їх продати, а гроші зароблені вкласти в розвиток своєї громади. І тільки тоді, коли голова їхньої громади надасть йому дозвіл, він мав право оженитись. Це говорить про те, що він є відповідальним, що він може розпоряджатися тим доходом, який має. І це говорить про те, що він працьовитий, він готовий брати фінансову та моральну відповідальність за майбутню сім'ю. Колись чоловіків з дитинства батьки готували до того, що хороша жінка – то скарб для сім'ї. І хлопчикам розповідали, що жінка, окрім того, що вона має бути красивою, вона має бути талановитою, вона має бути щедрою, вона має бути щирою і вона має бути відкритою до всього живого. Тому дівчат, знаючи такі принципи, знаючи такий закон стародавніх слов'ян, жінок виховували взагалі по дуже цікавій системі. Ніхто не був принцесою. Всі жінки мали бути працьовитими, мали прислухатися до думки чоловіка. І жінки, вони були дуже самостійними. Не те, щоб гоноровими, але вони мали свій характер і мали відстоювати свою думку, і мали бути цікавими для чоловіка. Богиня Макош – це жінка, це про рід, це про щедрість, про багатство, це про те, якою має бути жінка. І до неї ходили жінки, які хотіли навчитися бути реалізованими, мати щастя і мати силу роду, і бути матір'ю, дійсно достойною матір'ю свого роду. І коли жінки приходили, вони до неї отак притулялися, вони її обнімали і від щирого серця просили: «Матінко моя рідна, будь ласка, я тебе зі всього щирого серця прошу, дай мені пораду, навчи мене, як бути берегинею свого роду, як дійсно стати жінкою, достойною жінкою свого чоловіка, як стати хорошою матір'ю для своїх дітей, для того, щоб її діти були дійсно достойними людьми, для того, щоб її діти стали щасливими, І для того, щоб ця жінка від щирого серця раділа своєму життю та була вдячна тому, що вона має. Жінки приходили в свій час до неї, отак обнімали і просили, просили, просили. А коли в них це виходило, вони приносили до цієї гарної жінки все те, що в них було найдорожче. Вони приносили до неї требу. Зараз я вам покажу, як це. Хочу вам розповісти, як правильно дякувати. В будь-якому випадку, коли ви приходите, ви щось просите. Просите в молитві, просите єдиного Бога або приходите на такий гарнющий пантеон. І реалізовуються ваші мрії, і головне не забувати дякувати. Коли ви просите, також необхідно дякувати безпосередньо, коли ви йдете до них в гості. Що необхідно з собою брати? Колись наші пращури брали з собою все найкраще, що в них було. В них був хліб, в них були фрукти, в них були овочі, в них була птиця, а також інші тваринки, яких можна було принести на таке місце. Зазвичай всі дякували безпосередньо перед тим, коли щось просили. Тобто приходили і казали: я звертаюсь до тебе, я прошу тебе. І я дякую просто за те, що в мене є наразі. І я прийшов просто подякувати за те, що в тебе є сила, в мене є те, що я маю, і те, що я зміг навіть до тебе потрапити, я вже за це дякую. Приносили все найкраще, що тоді було. Вони просто клали ось так, закривали оченята. Давайте, давайте. І вони просто дякували за здоров'я, за силу, за щирість, за щедрість, за те, що вони мають змогу комунікувати і прийти на це місце, за те, що вони мають можливість поспілкуватись безпосередньо, бо колись вони чули їх. Вони приносили найкраще, і вони просто дякували. До речі, колись слов'яни набагато більше дякували, чим нинішні люди. Вони вміли це робити, бо енергія вдячності та любові – то найбільша енергія, яка може взагалі існувати у всесвіті. Подякувавши ось так, слов'яни казали: я дуже тобі дякую, я хочу, щоб любов проростала в моєму серці, в його серці, в її серці.
І я дуже дякую цьому місту, яке нам допомогло вам розказати такі цікаві історії. Оцей значок каже про те, що я люблю себе, я люблю Всесвіт, і це є поєднання. І це є знак вдячності цьому місту.
Всесвіт. Разом.